Про надлишкову вагу у цілителів, магів і взагалі людини сили. Отаке питання прийшло. Сьогодні я вам розповім про це і, звісно, що з енергетичної і магічної точки зору. А в кінці я взагалі розповім про надлишкову вагу у звичайних людей. З точки зору медицини, надлишкова вага – це порушення обміну вуглеводів. З точки зору метафізики і метафізичної медицини, за вуглеводи у нас відповідає четверта чакра, сердечна чакра. Це все, що вам потрібно знати. І так, почнемо. З точки зору магів, тут ситуація неоднозначна. По-перше, найбільшу надлишкову вагу мають саме цілителі. Давайте розберемось, хто ж такий цілитель. Цілитель – це людина, яка зцілює людей за допомогою різних способів, фізичних і енергетичних. Але що таке зцілення? Зцілення – це взагалі-то не лікування і не знімання болі. Зцілення – це повний комплекс заходів, які приводять до цілісності людини. Оце е, найголовніше, що потрібно знати. Тому, коли людина сили обирає для себе шлях цілителя, я кажу про це у кожному відео, і ви мене питаєте, чому так багато шарлатанів. Тому що людина йде у енергетичну роботу, не пропрацювавши себе. Бо що таке серце? Серце – це у нас образи, серце – це у нас недовіра, але ж найголовніший камінь, який там лежить, це образи. Якісь дитячі, глибинні травми, які не пропрацьовані. Ніхто ж не каже, що людина сили не має сили, бо вона себе не пропрацювала. Ні, вона має силу, але вона не має змоги її контролювати. От колись місяці три тому я відповідала, чи працюють наразі старі методи магії, зцілення. І я вам сказала, що наразі такі енергії, що відповідальність мага, вона підвищилась у десятки тисяч разів. І людина, яка працює з енергією, вона має знати усю матрицю енергетичної взаємодії з другими людьми.
І починати треба з себе. Спочатку я займаюся собою, а потім вже я можу дати щось людям. Допоки ваша склянка, яка має бути з джерельною водою всередині вас, сповнена якоюсь какою, образами, провиною і так далі, в зцілення краще не йти. Бо людина буде брати все на себе. І от надлишкова вага у магів – це коли людина бере більше, ніж вона віддає. Отака, друзі, проста математика. Це лише перше пояснення, чому людина сили має надлишкову вагу. Тобто, у першому випадку людина за рахунок своїх внутрішніх програм бере від клієнта більше, ніж вона може віддати. Друге поняття чому? Це вже пов'язано саме з умінням працювати з енергетикою. Не раз, напевно, ви чули, що люди сили беруть на себе, беруть на себе, але хто йде у енергетику, той знає, на своїх силах довго не пропрацюєш, або працюють на силах якогось егрегора, або на силах сутностей, якихось богів і так далі. Коли людина сили тільки-но відкрила у себе якийсь дар, то вона від незнання законів світостворення може працювати на своїй силі, але це недовго, рік, два, три максимум. Ну, а ні, є, які витримують і більше, тоді все летить шкереберть у сімейному житті, у дітей, у родичів, коротше, кругом. Є відео на каналі, чи можна відмовитись від сили. Так от, повертаємось до другого способу. І це спосіб той, що людина не працює зі своєю сердечною чакрою, зі своїм серцем, і вона не відкриває серце, вона замкнута. І взагалі-то ви повинні розуміти, коли цілитель або маг вроджений, у нього взагалі відкрита четверта, шоста чакра і друга. Перша, третя, п'ята можуть бути закриті, а друга, четверта, шоста на загал завжди відкриті. І далі вона починає працювати з клієнтами, а так як не пропрацьовані внутрішні якісь блоки, вона працює, наприклад, з важкою якоюсь психологічною травмою. І вона входить у драму цієї людини і хапає все на себе.
Людині краще, а магу гірше. І отак, чим більше людина працює, тим більше зачиняється це серце від болю. Тому ситуація повторюється, беру більше, ніж даю. Для цього я і кажу, що люба людина сила, вона повинна бути розвинута в усіх напрямках і знати, як не тільки працювати з клієнтами, як зцілювати саме, а і знати, як працювати з собою. Бо робота з собою займає п'ятдесят відсотків часу. Якщо людина не займається собою, то надлишкова вага – доброго дня. Ви знаєте, колись давно, на протязі п'яти років, я викладала дуже відому систему у світі по зціленню. І я, в принципі, з того егрегора вийшла тільки із-за того, що люди приходять на курси, отримують знання по зціленню, але не отримують знання по екології в енергетиці. Екологія в енергетиці, на мою думку, стоїть на першому місці. Щоб собі не навредить, щоб другим не, не навредить. Так от, питання з цілителями і магами, відьмами з приводу надлишкової ваги у нас закрито. А тепер давайте поговоримо про звичайну людину. Ну, якщо ви відкриєте якісь довідники з психосоматики, перше, що ви побачите там, так це то, що е, у людини багато образ, відчуття провини, ну і так далі. Але це все наслідки. А найголовніше, знаєте, як у нас кажуть, коли повна людина, тоді добра людина. М-м, цікаво. Але це зовсім не так. Вона добра не тому, що вона добра, а вона добра, бо вона хоче бути гарною, щоб її не штиняли у світі. Це головна мета цієї людини – стати гарною для усіх. Тому основна метафізична причина надлишкової ваги – це коли людина бере від світу багато, бере, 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 а віддає мало. Бо серце закрите, бо вона б і хотіла віддавати, але серце закрито дитячими якимись образами, і вона цього не робить, бо вона захищається і виробляє таку поведінку захисного характеру бути гарною для усіх. От і вся доброта людей з надлишковою вагою.
Але не треба мені тут писати, а може гормони, а може вроджене. По-перше, на цьому каналі я розповідаю все з енергетичної і магічної точки зору. Це перше. А по-друге, гормони від слова гармонія. Коли нема гармонії у людини, тоді виникають питання з гормонами. Завжди перша причина – це енергетична причина. Бо ми складаємося із клітин. Кожна наша клітина із атомів, кожен атом із субатомів, кожен субатом із фотонів, ну і далі там нейтрино і так далі. Тобто все складається зі світла. Енергетична причина завжди перша причина. Дякую за увагу.